До навчання після зимових канікул тернопільські школярі цьогоріч повернулись 10 січня. І хоча тривалий відпочинок поки дається взнаки і учні у перші навчальні дні не надто активні, до школи прийшли майже всі, кажуть у четвертій школі Тернополя.
Ситуація у нас абсолютно нормальна, стабільна. На навчання з'явилися практично усі учні. На сьогодні відсутні 7%. Це зовсім не є велика кількість відсутніх, це в межах цих погодних умов.
Хоча на Тернопільщині, на відміну від сусідньої Львівщини, на карантин цьогоріч не закрили жодної школи, кількість хворих на кір у нас активно зростає. У січні епідеміологи області таких реєструють майже щодня.
В листопаді минулого року почали реєструватися випадки захворюваності на кір. Відповідно, в листопаді було зареєстровано 19 випадків, у грудні місяці 21, і вже в січні у нас є 9 осіб, які захворіли на кір. Тобто, якщо взяти з 1 листопада 2011 року, станом на сьогоднішній день по області захворіло 49 осіб.
39 із них – діти до 18 років. Більшість усіх хворих на кір не вакцинувались від захворювання взагалі або отримали лише одну дозу вакцини, пояснюють медики. Відтак щеплення на Тернопільщині тривають. Їх проводять відповідно до календаря профілактичних щеплень дітям у 12 місяців та 6 років. Випадки захворювання на кір поки поодинокі. Їх реєструють у 9 районах області. Та зростання кількості хворих, кажуть епідеміологи, попереду.
Реєструються випадки в сусідніх областях, а відповідно вже і починають реєструватися і в нашій області. Багато студентів приїхали на канікули і відповідно вони приїжджають і госпіталізовуються з приводу захворюваності на кір і відповідно привозять нам кір в область.